English for Kids Online. A Great Film. Module 7. What an Experience. Сьогодні ми з вами працюємо над оглядом уроку A Great Film, чудовий фільм, вправи 11, 12, 13, сторінка 78, вправа 14, 15, сторінка 79. Сьогодні буде багатенько матеріалу. So, exercise 11. Match the names of the films with the explanations. Поєднайте назви фільму з їхнім поясненням, так? І так, 1. A comedy. C. A film that makes people laugh. Комедія – це фільм, який примушує людей сміятися. 2. A horror film. Фільм жахів. F. A film that makes people scared. Фільм, який лякає людей. A romantic film. Романтичний фільм. A film about love. Фільм про любов. An adventure film. Пригодницький фільм. A film about exciting experience. Фільм про дивовижний, захоплюючий досвід. A science fiction, наукова фантастика. A. A film about imaginary events in the future. Фільм про вигадані події майбутнього. An animated film, анімований фільм або мультфільм. D. A film with cartoon characters. So, у перерві між завданнями 11A, 11B не забувайте про свої вподобайки та підписку на канал. А ми продовжуємо. So, what's your favorite kind of films? Який ваш улюблений вид фільму? I like comedies, наприклад. Я люблю комедії. What kind of films would you like to watch? Які б види фільму ви хотіли б подивитися ще? I would like to watch animated films. Мабуть, мультфільми. Зараз саме час. Ну, ми з вами переходимо до вправи 12. Write the years in words. Треба написати роки у словах. Словами. І так, 2020 буде 2020, 2023, 2023, 3, 1996, 4, 2005, and 5, 1945. So, task 16. Знову ж це завдання нас повертає до нашого підручника, сторінка 94, exercise 2. А нам треба за цим текстом прочитати твердження і поставити true або false. І так, Jamie and his friends like horror films. That's true. Джеймі та його друзі справді люблять фільми жахів. 2. The animated film UP, ой, UP, Up, вибачте, <laughs> is really sad. Мультфільм Up справді сумний. Ну, ні. No, that's false. Elsie usually watches comedies. That's false. Elsie зазвичай не дивиться комедії. So, Elsie's sister bought tickets for Pink Panther 2. А Елсі, сестра Елсі купила квитки на жовту. Рожеву пантеру 2.
Це правда. That's true. A science fiction is Kyle's favorite kind of films. Наукова фантастика або фантастика – це улюблений вид фільмів Кайла. Так? And the last one, X-Men Origins. Wolverine is really funny. That's false. It's exciting. Так, він захоплюючий, але він не funny. Не кумедний. So, write sentences with the past simple or the present simple. Вправа 14, треба розкрити, не розкрити дужки, а з допомогою цих частин слова речення так скласти його. Ну, додати якісь закінчення, можливо, так, або допоміжні дієслова. Я речення не переписувала, просто додавала б закінчення. Ну, наприклад, Anita often cooks a dinner. Це у нас present simple, треба додати закінчення s до дієслова, після слова Аніта, третя особа однини. My sister finished school 2 years ago. Моя сестра закінчила школу 2 роки тому. Закінчення ED. Bill and Ann never clean the windows. Present simple так і переписуємо без оцих рисочок просто ж. Да? What did she do last summer? Що вона робила минулого літа? Допоміжне дієслово did, не забувайте. John did not make his bed yesterday. Джон не заправляв ліжко вчора. How often did you buy milk? Як часто ви купували? Ой, not did, стоп. Це ж у нас how often, це буде present simple. Тут можна do. How often do you buy milk? How often do you buy milk? Теж у нас, так би мовити, повсякдення. Так, як часто ви купуєте молоко? Do, do, не did. Окей. So, and the last exercise 15. Треба поставити дієслова у правильному порядку, аби утворити діалог. So, what's your favorite kind of film? Ann. Ann, який у тебе улюблений фільм, вид фільмів? Well, I'm a fan of comedies. And how about you, Mark? Так, я люблю комедії, фанатію, так? Я фанат комедії. А ти, Марк? I don't usually watch comedies. Я зазвичай не дивлюсь комедії. I like science fiction films. Я люблю фантастику. When did you last go to the cinema? Коли ти востаннє ходила до кінотеатру? 4. I was at the cinema last week with my dad. Я був в кінотеатрі на минулому тижні з татком. 5. What did you watch there? Що ти там дивився? We saw Turning Red, an animated comedy film. Ми дивилися Turning Red, мультфільм, так, комедійний. 7. Did you enjoy this film? Тобі сподобався цей фільм? 8. Yes, it was really funny and exciting. Так, він був справді кумедний і захоплюючий. Great! I would like to watch it too. Чудово, я теж хотів би його подивитися. Чудово! Хотіла б його подивитися. Great! От таким чином ми з вами встановили діалог. Yes, so we have already completed the dialogue between Anne and Mark.
So try to act out it. That would be really nice. Our lesson, A Great Film, is over. Thank you for your support. Thank you for your likes. Дякую вам за все. Не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайки, зберегти цю добірку відеоуроків, адже вона буде доповнюватися і продовжуватися в наступному навчальному році. На все добре, до зустрічі!